І почалося все ще, напевно, з молодшої школи, коли вас знайомили з такими степенями, як другий і третій. Так?
Там.
Другий степінь був як площа квадрата представлений. І тому другий степінь ще називають квадрат. Так?
Там.
Це площа квадрата, тому і називають квадрат. І потім третій степінь, як об'єм куба, також досить давно зустрічався там десь, може, десь 5-6 клас, так?
Куб.
З вимірами А, получається А в третьому степені, і тому називається цей степінь часто куб, тому що це об'єм куба.
Мгм.
От аж тоді. Потім в сьомому класі ви більш ширше познайомились з поняттям степінь, тобто як вже дія, не тільки другий степінь і третій, як дія, яка замінює добуток однакових множників. Так? Тобто а в степені n розглядалося як а помножене саме на себе стільки разів, скільки показує число n. Так? Чисто практичне означення. Замість того, щоб писати добуток, наприклад, 10 множників, можна записати короткий запис. Наприклад, 2 в десятому степені – це 2 помножене саме на себе 10 разів. До речі, це 1024. Тобто це добуток однакових множників. Обов'язково треба пам'ятати, як називаються компоненти дії степінь. Тому що дуже часто, по-перше, плутають слова, терміни плутають, і потім, якщо в завданні є поняття показник або основа, то виникає питання, про що розмова. По-перше, не треба плутати слово ступінь і степінь. Ступінь – це рівень, як сходинки, так?
Мгм.
Не можна казати про степінь ступінь. Це рівень. І тому дія степінь – це дія третього ступеня. Дія третього ступеня. Нагадаю тобі, перший ступінь – це додавання і віднімання, другий ступінь – це множення і ділення, і третій ступінь – це степінь, піднесення до степеня і корінь, відповідно, як обернена дія. Тобто оце важливо пам'ятати. Добре.
Добре.
І тому, коли виконуються дії в якомусь прикладі, де представлені дії різних ступенів і немає дужок, виконується воно від вищих ступенів до нижчих. Спочатку степінь корінь, потім множення ділення, потім додавання віднімання в тому порядку, в якому вони записані в прикладі. Ну, це було саме перше таке розуміння того, що таке степінь, для чого воно потрібне. Тобто для того, щоб записати коротше множення великої кількості множників. Але далі, коли ви вже більш глибоко знайомилися з цією дією, то в 8 класі зустрілися із від'ємним степенем, так? А потім ще в 10 із дробовим степенем. Так, давай запишемо, по-перше, що число А називається основа степеня, N, яке часто кажуть степінь сам, ні, N – це показник. Разом вони утворюють степінь. Так, і тому будемо намагатися правильно говорити, щоб потім якісь текстові завдання не були проблемою. Часткові випадки, які можуть бути, такі особливі степені. А в першому степені. Це просто А, так, це саме число. А в нульовому степені, це не підпадає під означення добуток множників, це вже більш таке глибоке розуміння поняття степеня, більш ширше, ніж в сьомому класі. Пам'ятаєш, що це означає, нульовий степінь? Будь-яке число в нульовому степені – це 1. Чому це так, я тобі покажу, коли ми властивості повторювати будемо. А в степені мінус 1 – це спеціальний запис для дробового такого числа. Тобто число обернене до А можна записати як А в степені мінус 1. І таким чином також зручніше писати А в степені мінус 1, ніж дріб. Дріб займає більше місця по висоті. І властивості тоді можна зручніше використовувати. Це такі особливі степені. Якщо число від'ємне підноситься до степеня, якщо А менше нуля, то які тут можуть бути випадки? Давай згадаємо. Чому дорівнюватиме, наприклад, я напишу тут спочатку приклад, мінус 2 в четвертому степені?
Це буде 16.
Правильно, мінуса не буде, так? Парна кількість множників, мінус зникає. Так, а якщо мінус 2 чи мінус 3 в третьому степені?
Це буде мінус 27.
Мінус 27. Отже, звідси випливає це правило, яке треба добре пам'ятати. Якщо основа від'ємне число, то а в парному степені, тобто 2n, буде додатнє, А а в непарному степені 2n плюс 1 буде від'ємне. Ну, дивись, що таке 2n? Це 2 помножене на якесь число, так? На будь-яке число.
Так.
Там, будь-яке. Ну, а якщо ми будь-яке число помножимо на 2, в нас вийде число парне. Завжди.
Так.
Щоб ми не помножили. Тобто 2n – це такий загальний запис парного числа. Парне. А тепер про непарне. Чому плюс 1? Тому що коли згадати ряд чисел, завжди парні і непарні одне за одним ідуть, так, чередуються. Наступне після парного завжди непарне. А як знайти наступне, якщо відоме дане число, наприклад, 8? Яке буде наступне?
9.
То наскільки воно більше за 8?
На 1.
От тому і пишуть 2n плюс 1 – це непарне. І тому в цьому правилі так записано. Тобто, якщо ми піднесемо до парного степеня, то мінус зникне, буде додатнє число в будь-якому випадку. Якщо до непарного степеня, то мінус залишиться. Якщо він був, звісно. Тепер, що стосується цих від'ємних степенів, зараз також запишемо, а потім візьмемо ще властивості. Що означає А піднести до степеня мінус n? Отак, по аналогії з мінус першим степенем, це записати число обернене до степеня А в степені n. Обернене. Ось оце треба пам'ятати.
Мгм.
Тобто від'ємний показник степеня показує обернене число до даного степеня. Так, якщо це буде дріб в степені мінус n, то обернене, це означає чисельник і знаменник треба поміняти місцями, і тоді мінус зникає. Тобто ні в якому разі мінус перед числом тут не з'являється і не зникає. Тобто це не впливає на знак самого числа, це впливає тільки на знак показника, ці всі перетворення. Додатні від'ємні степені стали потрібні тоді, коли ви почали використовувати стандартні числа. Тобто в фізиці, в хімії, в біології, астрономії. Ну, використовуються числа або сильно великі, або сильно маленькі, які не можна записати в ряд, наприклад, масу планети Земля або молекули водню не можна записати в ряд. Так? Це сильно довгі числа получаються, тому використовуються стандартні числа, наприклад, там... Ой. Так, скажи мені, я тобі скажу, скільки то степінь? 50 мільйонів. Раз, два, три, раз, два, три.
7, так, зараз. Господи, я напишу спочатку так, бо щось я все, трохи це. 150 мільйонів кілометрів відстань від Землі до Сонця записується в стандартному вигляді 1,5 на 10 в восьмому степені кілометрів. Тобто в такому вигляді, оце стандартне число. А якщо щось маленьке, там маса атома водню, 1, зараз 6, приблизно 1,7 на 10 в мінус 24 степені кілограм маса атома водню. Тобто отут і є якраз використання додатніх і від'ємних степенів. Якщо сильно великі, то додатній степені, якщо сильно маленькі, від'ємні степені. Властивості давай пригадаємо, властивості степенів. Значить, вони поділяються на два блоки. Властивості мають степені, якщо в них є однакова основа, так, або однаковий показник. Отже, одразу треба знати, де основа, де показник, щоб розуміти, про що розмова. Однакова основа. Тобто, якщо виконується множення між степенями, в яких однакова основа, то показники додають. Якщо виконується ділення степенів з однаковою основою, то показники віднімають. Якщо степінь підноситься до ще одного степеня, то показники перемножають. Ще хотіла наголосити на тому, що основу старайся писати великою цифрою або число, тому що показники степенів, ти бачив, і є і додатні, і від'ємні, і дробові. Треба, щоб було достатньо місця для запису і не заплутатися. Тобто, якщо написати 2, не пиши, якщо написати 2 в степені 2 третіх ось так, то це зовсім не 2 в степені 2 третіх виглядає. Так можна і подумати десь при розв'язанні. Властивості степенів з однаковим показником. Тобто, якщо ми маємо множення двох степенів з однаковим показником, основи різні, то їх можна перемножити між собою спочатку, а потім результат піднести до цього степеня. Тобто показник ніби виноситься за дужки. Вони не додаються, не перемножаються, просто виноситься такий самий показник. Те саме виконується, коли ділення а в степені n поділити на b в степені n, це а на b, я дробом напишу, в степені n.
Якщо ні то, ні то не однакове, то там треба якось викручуватися. Всякі різні бувають випадки. Я думаю, поки що достатньо цієї інформації для повторення, тому що дробові показники – це дуже великий об'єм, там зв'язано з коренями. Ми краще їх повторимо тоді, коли і корні будемо повторювати. Зараз просто попрацюємо з цими вправами, в яких треба обчислювати значення виразів із степенями.